Українці продовжують завойовувати ринок Іспанії. Нова пошта, наш найбільший приватний поштовий оператор, відкрила відділення у Мадриді. Адресу залишаю для вас під відео. Таким чином, повноцінні відділення нової пошти в Іспанії сьогодні є в Барселоні, Валенсії, Аліканте, Торрев'єсі та Малазі. Я так розумію, що це франшиза, коли завдяки підприємцям, нашим українським, тут відкриваються нові точки. Посилки доправляються по всій Іспанії, а також до сімнадцяти країн Європи. Терміни доставки з України до Іспанії приблизно п'ять днів. Також дуже зручно саме новою поштою відправляти документи. За даними компанії, послугами нової пошти тут користуються в Іспанії вже двадцять тисяч людей. Нещодавно компанія запустила доставку навіть в Португалію, коли побачила великий попит саме на цей напрямок. У яких же містах Іспанії скоро відкриються нові відділення нової пошти? Ну, вона вирішила розширятися на південь, вздовж узбережжя, куди приїхало багато українців. Нові відділення відкриються в Марбеї, також в Бенідормі, і ще одне відділення з'явиться у Валенсії. В якому місті в Іспанії вам бракує нової пошти?